Так, скажи всім добрий ранок, друзі, всім добрий ранок. У нас погода дуже-дуже паршива. Та яка там хороша? Да, холодно, дуже, вітер, дощ, кошмар. До нас прийшли хлопці наші, вони вже поснідали трошечки. От, і зараз роблять нам будочку для наших собачок, які у нас ото в полі живуть. Буду намагатися їх забирати завтра на стерилізацію і потім на перетримочку до нас. І щоб перетримочка у них була тепленька і гарненька, хлопці роблять їм будочки, будуть утепляти. Будуть утепляти, бачите, отакою ж десяткою ватою. О, ну, робимо із того, що в нас є. ОСБ осталося, доски трошки докупили, вата в нас осталася, кусочок профнастила ось у нас. Жуля, не допомагай. Трошечки профнастила, кусочок у нас лишився. Ну, в общем, будемо робити одну чи дві будочки, побачимо, наскільки хватить матеріалу. Да? Жуля з Міртою просто допомагають. Так, в них нічого. А, у вас, мабуть, колбаса лишилась на цьому, на тарілочці, так?
Трохи є.
Трошки колбаски. Трошки є колбаски, то вони вже коло вас крутяться. Мірта з Жулькою такі подружайки, що капець.
Ну,
Що ви їм предлагали?
Я нічого не предлагав.
Горілку ви їм предлагали. Собаки горілки не п'ють.
Горілку вони не хочуть.
Не хочуть вони горілки.
Теж не хочуть. Да.
А ковбасу ви їм давали?
Хліба теж не їдять.
Ковбасу їдять, скажу. Ну правильно, тому що ми собаки. Хлопці дороблюють вже будку, ну, наполовину. Зробили, наполовину ще лишилось. А ми не можемо чекати, то їдемо зараз собак кормить, вітер на вулиці, холодина, і в сусіднє село купимо котам м'ясо. Так що все, ми поїхали. Зараз покажу, на якому вони етапі. Да, Мірта, боже, Мірта це моя любов, це моя просто сказка. Сказка, а не собака. На якому хлопці етапі, да? Покажемо зараз. Так, на якому хлопці етапі зараз показую. Утеплили десяткою, да? Це вата десятка?
Да.
Утеплили десяткою з усіх сторін, да, Максим, буде?
Ні.
Не з усіх?
Ні, виходить, буде одна зад і перед буде у такої.
А, ну я маю в виду, все одно буде, да? Все одно буде.
Да.
Ага, дві сторони буде отакою ватою утеплено, дві сторони буде отакою ватою.
І пол буде
І пол буде твердою. Красота. Вона буде дуже важка, але буде дуже якісна завдяки нашим помощникам.
Якось донесемо.
Донесете. У нас є тачка, доїдете. Так що ми зараз їдемо, я вам по чуть-чуть налью, да поїсте чи ні? Чи не треба?
Хорошо.
Наливай трошки, да?
Так, ну,
Добре. Хто би сумнівався, да? А, ще зараз покажу, де наша Жулька живе. Нашої Жульки теж дуже класна, бачите, яка будка. Зверху і цемент на Жульки лежить. Максим, а цемент треба приміщення чи ні?
Його можна ждати на той погріб теж.
В погреб, да?
Кого?
О, так спустите його, добре, як у вас.
Лінолеум?
Цемент спустите в погреб.
А, цемент?
От, а наша Жулечка, дивіться, де живе. Вона живе тут у нас в гаражу. Щас, Віть, поїдемо. Їдемо з Вітєю, Вітя вже мене підганяє. От. А де наша Жулечка живе? Жулечка-булечка наша. Красуня наша де живе. В неї своя будка, вона іноді заходить в хату, ми її пускаємо, але вона вже привикла тут. Мірта, ти не на світі не одна собака, яку треба любити, понімаєш? Не одна. Така ревнива, така ревнива. Все, мама поїхала, бо мами ще собачки і котики. Да? Собаки і котики ще. Дві мамини собаки, дві мамини собаки. А ну быстро пошли з мамою, бігом. Пошли, йдемо. Ось я взяла їм їжі на сьогодні. Сирого м'яска, желудочків, да? Бігом, бігом, давай. Цю зараз будемо гладити, вона в руки дається. А це Стюля за Стюля, мамина, пошли. Давай, альбіносик, пошли. Так, ідемте їсти. У нас таке віє, таке дує. Маму з ног збиває вітер, да? Ідемо дивіться ваші хороми, що там у вас. Чи мама туди зайде сьогодні, чи ні. А давай покажемо, як мама тебе глядає. Давай. А як мама тебе глядає, зайку мамину. <laughs> Калюся я дівчинка, да? А ти що там сіла? Ти що там сіла? Чого ти ричиш? Рикаєш на маму? Чого? Да, а це такий халюсій зайчик, милий лисючка, сестрючка мамина, да? Конюська мамина. Я вже десь її четвертий день, отак вона прямо лягає. Нарочно лягає, я її це тьмакаю, привчаю, що якщо я її на ручки візьму, щоб вона не виривалась від мене, да? А покажи мамі животик. Нормальный животик пока что, скажи. Пока что нормальный животик, да? Тут собаки бігали, гуляли, да? Моя лисючечка, красуня мамина. Красунька мамина, да? Зараз будемо їсти, зараз. Зараз. Ай ти хальосій. Кажи зуби. Ой, какие зуби красивые. Все, ідемо буду їсти. Зараз будемо намагатися туші гладити. Так. Хорошо, що я прошлый раз позасипала тирсою, бо тут просто грязище неймовірне. Да? Що тут у нас? У нас тут так. У нас тут, ага, желудки валом. Що це у нас за апетит? Ну, що ж хочеш. Я їм багато лишаю їжі. Вода є, значить, желудків багато, значить, ніхто не приходив їсти. Сухий корм є, все. На сьогодні в них досить, все у них на диван капає вода.
На диван капає вода, але тут є місце, на якому можна спати. Ну да, тут все протікає, звісно. Але ось кусочок цього місця, де вода не тече. Ви, напевно, пам'ятаєте, тут ще чорненька собачка з нами була. Ось бачите, я її там поховала. Не показувала, не розказувала, бо дуже-дуже, дуже-дуже я прям була така в шокі, як я її знайшла ось на обочині дороги. Скоріше всього, її машина збила. Був такий мороз, що не можна було вдовбати землю. Через 2 дня вона полежала тут, ну, полежала тут, і я її на третій день поховала, бо трошечки мороз спав, можна було вкопати. Так що таке життя безпритульних тварин, воно дуже коротке і дуже важке. А це хто вийшов? Це наша мишка-нарушка. Мишка-нарушка, Вітя випустив погуляти. Так, що ми купили в магазині? Ми в магазині заскочили, купили м'ясо. Печінка, серця, м'ясо там по 104 гривні, хороше дуже курине. І покормили желудками собак. Я вже не знімала, бо мені, чесно говоря, дощ почався, я не знімала. Сім собак покормили в одному селі, шість другому. І котів покормили ще. Все, бачите, пакетики использовані на блокпосту. Ну, в общем, короче, пусті відра з-під каш, пусті пакетики. Як я покажу, як ми їх кормимо, бо тому що вони такі вже гарнюнічки всі поставали на зиму, такі пушистики, да? От, бо сьогодні дощ почався і було б неважна якість була б. Миска! Миска!
Пальці дай.
Мишка вже така, ти не мишка, а як уже Велика мишка, зовсім така вже відгодована, да?
Дай пальці.
Відгодована. У нас скоро вакцинація жульки і мишки.
Ну, і все.
Мірта в нас вакцинована, так що так, з'їздили, зараз буду м'ясо крутити котам. Ой, пошкрябулечки мої, що злючка сидиш? Так, що тут у нас? У нас тут лежбище. У нас тут лежбище. Тепленько, гарненько. На столі вже на розділочній доски ми лежимо. Ну, це доска така, на якій я їм ріжу там зелень, морквочку, так що можете лежати. От, гріємося, гріємося, гріємося. Жора на своєму місці гріється. Оце ми так їдемо, лишаємо всіх в хаті, кнопочка, ось, бачите, прийшов любить і жалувати, скажи, да? Кнопочка, чапочка. Що у нас ще? Ще можу що показати. Показати ще можу.
Зайки. Боже, боже мой. Тоже у нас такое царство. Тёмочка, Саймон, Петлюшка, Кисюня. Тьома, покажи, як ти балакаєш. Тьом, Тьомік. А це дивіться, яка прелість просто у мене. Диван котиків. Диван котиків. Олівушка. Олівушка. Ризики, пизики мої, ризики, пизики. Ось ось кицюня у мене така гарнюнька. Да? Ти гарнюнька? Ти гарнюнька моя дівчинка, гарнюнечка. Рижик у мене який гарненький ще є. Рижулькін. Зараз будемо їсти, зараз мама буде м'ясо. А що це в тебе з очком? О, все, вже очка тут у нас боліла, очка тут, очка боліла, зараз будемо мити. Очка твоя, чи ти спав, заспався? Вчора все було нормально, сьогодні вже. А, то ти спав, заспався. Ми хотіли їсти. Тьома, побалакай. Ну, Тьома, давай, побалакай. Тьома, Тьома. А це ж той, що у нас, того, що собаки покусали. Дивіться, ось яка у нас ранка, вже нема ранки. Ось ляс і два, у нас нормально все почти все заживає, у нас добреньке, все-все, я його випустила вже в общий колектив, хоча він ще не привитий, але нічого. Поки тримаємося, поки не заболіли, да? Ну, скільки вона? Кілограм 100 чи більше? Більше, так? Да? Дуже багато вати. Це хлопці ще без криші повезли. В общем, в цій половинці сада будуть у нас на перетримці собачки з поля. От, зараз вони будочку поставлять, покрасять лаком, накриють кришу. Будка капітальна, але ж треба буде літом робити накриття над нею. Господи, хоч би не привалило Максима. Опа, молодці, молодці, молодці. Ну все, віртуози, віртуози. Поставила трошки за досками, за цією кучею, щоб собаки з саду менше бачили, менше роздражались. Я це представляю, що буде, як я привезу собак. Але дай нічого, дай Бог, все буде добре. Вони в мене всі виховані, привикнуть, звикнуть, нічого страшного.